Безперестанно моліться, сказав Ісус Христос у Святому Письмі. Сучасна людина з його турботами подумає: як так можна жити? Адже нам ще треба працювати, їсти, спати. Постійно молитися ми не можемо. Давайте згадаємо, у яких випадках ми найчастіше схиляємо коліна і звертаємось до Бога. Коли проблема, чи не так? Як тривога, так до Бога. А чи не надто егоїстично це? Давайте згадаємо, як ставляться діти до батьків, яких люблять. Хіба приходять до них лише зі своїми проблемами? Звичайно ж ні. Такі діти приходять до батьків і зі своїми радощами, і зі своїми проблемами, і для того, щоб порадитися з ними. Те ж саме хоче від нас і Бог, того, щоб ми стали відноситися до Нього як до близької людини. Не маєте, тому що не просите, говорить Яків у своєму посланні. А Ісус Христос вчить: просіть і отримайте, щоб радість ваша була досконала.